Населені пункти Добропільської громади є досить розголужені, і надавати там медичну допомогу іноді складно, тому що транспортне сполучення в деяких селах ще досі не відновлено через активні бойові дії неподалік. В таких селах проживає невелика кількість людей, і отримувати медичну бригаду на постійній основі в громаді не можуть, але працюють над тим, аби медичні послуги надавати якісно та своєчасно.
Тому ми підписали меморандум з міжнародною організацією Family Health International, це організація Сполучених Штатів. Вони запропонували нам допомогу і співпрацю. Буде організовано виїзди в найвіддаленіші села громади. Це будуть села Світлівського старостату. Так, це будуть села Вірівка, Святогорівка, Ганнівка, Рубіжне, Нова Українка.
Наразі проводяться узгоджувальні заходи зі старостами населених пунктів стосовно приміщень, у яких будуть надавати медичну допомогу, дати та часу виїзду. Під час виїзду буде вестись прийом декількох лікарів різних направлень.
В команді є психолог, у них акцент на психологічну допомогу і ВПО, громадянам, які вимушені переселенці, і місцевим мешканцям, оскільки ми на території, де близько ведуться бойові дії. В бригаду міжнародні партнери запропонували брати наших лікарів, оскільки це є зручно. Співпраця місцевого лікаря доступніша для пацієнта.
Окрім необхідної консультації лікарів, програмою передбачено і видачу медикаментів.
Сказали, що вони мають на ліки, вони мають апарати ЕКГ, тестери, ці аналізатори швидкі. Тому в селах допомога буде якісною, тому що буде в селах проблема в чому? Відсутність аптек. І доставка ліків – це для них дуже зручно і актуально. І якщо буде необхідність, ми плануємо навіть вийти на колег вторинки, і якщо буде потрібно, залучити вузьких спеціалістів.
Плануються виїзди лікарів для надання медичної допомоги 4 рази на місяць до кожного селища. Як зазначає Ірина Козенятка, подібний досвід роботи з міжнародними організаціями вже був у громаді. Допомогою мешканці задоволені, тому вирішили його продовжувати.
Вже вони співпрацювали з міжнародною організацією «Уржент», їм сподобалось, тому заходить ще одна організація міжнародна. І надалі плануємо десь протягом півроку мати з ними співпрацю і активно охопити громадян сільської місцевості.
Міжнародна організація також запропонувала надавати психологічну допомогу лікарям та мешканцям міста.
Також вони активно хочуть співпрацювати з нашими працівниками, медиками, надавати і нам психологічні тренінги, вчити і допомагати, надавати і психологічну допомогу працівникам.
Вони навіть запропонували в цю амбулаторію міську дати психолога на повний робочий день.
Про початок роботи цієї програми повідомлять додатково. Знімальна група телебачення Капрі з міста Добропілля.